Релізу вже гри, і все ще немає його, я не знаю чому. 4 в 2, Шок і Бістік, не знаю, як планують робити retake, насправді. Мабуть, вже тут можна його і не планувати. Хоча вони планують, буває Зерофікса. І тут, якщо закрити машину, я навіть в це повірю. А вони закрили вдвох, отакий crossfire, падає хаєшка в довжину. А там немає, до речі, девайса у типа на клумбі, у іншого є, і він зараз може відкиснуть. Його прям, мабуть, зараз б'ють на розмін, та ти подивись, що відбувається. Retake 2 в 4. І чому її напікав? Оце, а, ось тобі і ніж, нарешті, згадали. Оце добре. Вийти на Б. Цікаво те, що Сінерс знайшли один kill і могли ще й другий зробити, а коли це 5 в 3, навіть проти пістолетів, дуже велика ймовірність дограти. Шок ставить хедшот по Хуану Флатро. А далі лупить Сінопсі такий же. Я б зараз верещав і кричав, якби він дав би третій, але ну хоч якось його вже спинили. От вам і скаут, будь ласка, один девайс може все змінити. Кидається smoke, намагається команда захисту зробити retake, 3 в 2, це насправді реально.
Це реально, але наскільки це вийде? Тут непогані гранати присутні у Стерсарна, котрий буде відігравати стежки, і Молік, або навіть ZX, або в дефолт може дуже багато зафакапити для команди Міг. Закидується Молік під Xbox. Змінює свою позицію Зерофікс, з верхньої відіграє Стерсарна, але Сенері знаходить по ньому kill, Зерофікс з бексайду, непогані два хедшота по опоненту. 5-1.
Опа, пішла агресія, так, відповідь від команди Мікс, вони відчули гру, зрозуміли, що пішло. Ну, взагалі вони квапляться, мені здається, бо радіти на 5-1 це ранувато. Все.
Там на Міраж. Вона вже стала така більш дефолт. А тут ноускоп ось це smoke би міг би повністю вбити, напевно, мораль Сінерсів на цій мапі. Агресивно вирішують воно відігравати зараз на міду. Є перший kill від Сінерсів. Це чудо світу, але розмін відразу від Хуана Платро по двом і помирає Пепо.
Отакий прикольчик.
Ой-ой.
Да. Ну, явно видно, що ми підходимо з вами після таких виходів на короткому. Ще й біжить Кисерик, як останній опорний, розуміє, що має бути короткий зараз вихід, але він в стрибку на це все дивиться. Ну і от, будь ласка. Там колись давним-давно було повідомлення від Мокі про те, що коли перейдуть в інші дисципліни команди FFB Team, коли з'являться там в PUBG, там в Dota, умовно, ще щось. Да, я думаю, поки ні. Щось передумали, думають, може, все-таки не тут. І от повертається назад гравець, і от таки сфоткав Сінапсі. Ну все прям під це підходило. Кидається флешка. Помітили ще одного типа, той боїться флешки. 4 в 3. Ого! Отак от. А далі залишилось зайти на сайт. Якщо Донат зараз зальється, то тоді взагалі буде бідося для них. Флешка полетіла, старається розпікати тут обережно Стресарен. Ну, його тіммейти стягуються в спині через, мабуть, спавн. Да, вони так підуть. Ну, цікаво.
Ну, побоюється, там смочок лежав, дочекалися вони, коли він все ж таки зафейдиться.
І будуть зараз потрошки Сінопси для себе розпікувати. Треба зіграти трошечки пошвидше порівняно з минулими раундами, де в нас Кісєрік не встиг роздеф'юзити бомбу. Але тут непогані позиції нападу. Є буст, є позиція в темплі, є позиція в мейні, кросфайр присутній, сідає дефати бомбу. Стрес Бістік, але помирає, да.
Забудь. Нікого немає, ні кинули цей молік, починають підходити ближче. І при цьому ж таки там уже бачимо з вами Стресарен, буває Сінапсі на мідлі. Дуже багато інформації по колективу Мікс.
Да, намагаються затиснути зараз гравців в елбо, котрі знаходяться, але непоганий молік від Ресарна, Хон Флатро помирає, не було в нього інших опцій, або відходити по моліку, залишати собі 20 хелспойнтів, або вривати в нуль і намагатися зробити хоч щось. Три останні гравці Мікс наразі знаходяться в міду, грають поки по одному, але йде затиснути елбо. Питання реалізації, а реалізація відсутня.
Старається далі. Будь ласка, червоний Хуан Флаттер приходить, і що він тут може зробити, я не знаю. Хіба що якось, якщо пощастить, одразу вліпити першому, але це навряд. Мінус від Зерофікса в Стреса на... Опа! От Зерофікс дуже сильно вплинув на події.
Бістік знаходить Сінопсі, але тут Зерофікс, котрий вривається в сайт, дає вже квадрокіл, і останній шок помирає.